Тук-тук, лікарю, можна зайти? А, так, Вітя Рошен, це ви. Проходьте, сідайте, не стійте у дверях. Лікарю, та я постою, я до вас прийшов з приводу аналізів. Вітя Рошен, ми отримали ваші аналізи. Надя Слей? Так які результати, лікарю? Яка ймовірність? Так, це я, лікарю. Проходьте на осмотр. Так, звичайно, як скажете, йду. Як вам сказати, Вітя Рошен? Скажу прямо, ви, ви не зможете мати більше дітей, є всього лише п'ять відсотків, що ви станете батьком. Тобто, лікарю, ви хочете сказати, що я ніколи не зможу мати дітей через цю хворобу? Через цю кляту хворобу? Але все ж таки п'ять, п'ять відсотків вони, вони є. Є ймовірність того, що я зможу мати дітей. Угу. Добре, Надя Слей, ви можете одягатись. Лікарю, ну, ну що ви скажете? Так, Вітя Рошен, ймовірність того, що ви колись станете батьком, все ж таки є, але це всього п'ять відсотків, я би на них не розраховував, розумієте? Зрозумів вас, лікарю, дякую. Ну що тобі сказати, моя хороша? Вітаю тебе, ти вагітна. Що, справді я вагітна? Боже, дякую, лікарю. Оце Вітька Рошен обрадується, Боже. Алло, алло, синок, це... Алло, мам, привіт, ти, ти можеш говорити зараз? Щось трапилось? Алло, ти мене чуєш? Слухай, ма, я сьогодні до вас прийду в гості, мені треба з вами про дещо поговорити. Хто дзвонить? Алло, ти мене чуєш? Закрий рот, я нічого не чую. Хто дзвонить? Син дзвонить, Вітя Рошен. Алло, синок, щось, щось трапилось? Алло. Ма, давай при зустрічі, і я хочу вас з деким познайомити. Я думаю, вже настав час. Добре, я сьогодні прийду ввечері. Добре, синочка, приш- приходь в гості, ми тебе будемо з татом чекати. А про що ти хочеш поговорити? Щось трапилось, щось, щось, щось серйозне? Все, ма, давай, будь ласка, при зустрічі. Добре, все, давай, бувай, потім. Все. Так, так, звичайно, сина, поговоримо при, при зустрічі. Я сподіваюся, що все добре. А з ким ти? Надя С... Вітя Рошен, це ти, іду зараз. Ой. Слей, я дома, Надя Слей. Привіт, Вітя Рошен. Ти купуй мені каву. Вітька хотів, блядь, ти мені скажеш, що він дзвонив. Вирепенишся тут. Добре, якийсь він дивний, знаєш, начебто схвильований, щось мені це все не подобається. Аби нічого не трапилось. Я нормальним язиком тебе попросила не пиячить. Зараз хвилину на хвилину прийде Вітя Рошен. Ти можеш переодягнутися, я тобі сказала. Я тобі сказала, пішла нахер, я тобі сказала, ще раз до мене полізеш. О, Звичайно, я взяв каву. Ось тримай. Надя Слей, з тобою все добре, ти якось схвильовано виглядаєш. Ой, фух, так, так, все гаразд, Вітя Рошен, не хвилюйся, дякую за каву. Точно все гаразд? Ну добре, дивись мені. Е, я тобі хотів сказати, Надя Слей, що сьогодні ввечері ми їдемо до батьків, і я хочу тебе з ними познайомити, і також на нас чекає важлива розмова. Тобто, Вітя Рошен, ми їдемо знайомитись до твоїх батьків. Я ще не готова до цього кроку. Вибач, будь ласка, але... Ну, як приїдемо до моїх батьків, дізнаєшся, в тебе сорок хвилин, так що давай, збирайся. Тобто, Вітя Рошен, у мене зараз сорок хвилин. Ти зараз прикалуєшся наді мною? Надя Слей, ти вже готова, бо ми запізнюємося. Ще п'ять хвилин і я готова. Все, давай, не заважай мені. Мама, ми прийшли, мам. Ой, сина, ти вже приїхав. Ти так швидко. Знайомся, це Надя Слей. Ой, здрасте. Перехвилювалась, до речі, це вам. Здрасте. Ну, проходь, синочок. Що ти, ма, як розказуй? Скажи, будь ласка, хто це така і кого ти привів додому? Ти начебто не здогадалась, хто це. Це моя дівчина, можливо, майбутня наречена. Тобто це твоя дівчина. Сина, ти її бачив? Ти йде, ти її вже підібрав. Вона взагалі тобі не підходить. Просто жах. Я тобі кажу, сина, полиш її. Я взагалі збираюсь зробити їй пропозицію. Значить, ти моя майбутня невістка, да, я так розумію. До речі, як тебе звати? Да що ви кажете? Напевно, я не знаю ще, я, я Надя Слей. Тобто, тобто ти збираєшся зробити їй пропозицію, сина? Сина, не вздумай, послухай матір, будь ласка. Не лізь не в свою справу, да? Я сам буду вирішувати, як краще для мене. До речі, сина, про що ти хотів зі мною поговорити? Ну ти ж, ти ж знаєш, що я ходив до лікаря. Я відійду в туалет, добре? Так, без питань, туалет там на... Угу, дякую. Лікар мені сказав, що через хворобу, якою я хворів, я більше ніколи не зможу мати дітей. Як це? Як це ти ніколи не зможеш мати дітей? Ти зараз що? П- Смієшся наді мною? Хто це тобі сказав? Що це за лікар тобі сказав? Н- Не мели мені ерунди, ми підемо до іншого лікаря. Ти мене зрозумів? Аналізи не брешуть. Я вже був в десятки лі- лікарів. Вони кажуть одне й те саме. Ну я не знаю, що ще тобі треба. Це я сказала, я не хочу про це говорити. І все. І клич іди свою дівчину, я з нею поговорю на кухні. Давай. Вітаю, Лариса. Можливо, вам чимось допомогти? А, це ти? На, постав салат на кухню. Давайте, як скажете. Значить так, дівчинка, послухала мене сюди уважно. Да, Лариса, я вас слухаю. Я буду прямою говорити прямо.
Шановна, ти не підходиш моєму синові, ти мене почула? Полиш його. Ти йому не пара, я тобі сказала. Все. Тобто я не підходжу вашому сину. Може, це ваш син не підходить мені? Ні, ви не подумали? З яких це пір ви вирішуєте за свого сина, шановна? З яких то пір, шановна, що він мій син, зрозуміла тобі? Ти мені ще тут поперегризайся, все я тобі сказала, щоб тебе я біля свого сина не бачила. Ти йому не пара, поняла мене, прошмандовка? А нічого тут факт, що я вагітна від вашого сина, да мені від вас нічого і не треба взагалі. Да-да-да, розкажи мені, вагітна вона, вагітна вона, а нічого тут факт, що він не може мати дітей. Ні, нічого, то що пішла вон отсюда, щоб мої очі тебе не бачила. Ти от мого сина, від нашої родини нічого не отримаєш. Хвойда, пішла вон, я тобі сказала. Дай з радістю піду. Не повезло ж вашому сину з такою мамашею, як ви. Ей, па, слухай, як тобі Надя Слей? Ти чо, нормально таку знайшов собі? Тільки я боюсь, твоя мамаша з неї сім шкур спустить. Живай, ну ти ж знаєш маму. Надя Слей, щось трапилось? Щас, па. Надя Слей, щось трапилось? Що відбувається? Чому ти така схвильована? Вітя Рошен, твоя мама проти наших відносин. Вона проти того, щоб ти був зі мною. Ну, давай я з нею поговорю. Це, це ж просто мама, тобі треба до неї звикнути і все. <laughs> Це ж просто мама, це ж просто мама. І дійсно, Вітя Рошен, це ж просто мама. Я не до кого звикати не буду. Або мене приймають відразу, або мене взагалі не приймають. Я тобі сказала. Я з нею дійсно поговорю, і ми все вирішимо, сядемо за стіл, повечеряємо. Ну, Вітя Рошен, я тобі сказала, я до твоєї мами за стіл не повернуся. Я тобі сказала, обирай, або я, або твоя мама, або наша з тобою. Слей, не став мене, будь ласка, перед вибором. Вона моя мама. Добре? А ти моя дівчина, будь ласка. Да. Все, Вітя Рошен, я тебе почула, тепер дай я пройду, піду додому. Речі прийдеш, забереш. Пропало! Вітя Рошен, пропало! Слей, зачекай, давай нормально поговоримо. Що пропало, мама, що пропало уже? Пропало реліквійне кольцо бабушки, яке я хотіла тобі отдати. Мама, може, ти його положила, як завжди, і забула, блін, на. Я точно пам'ятаю, де воно лежало. Це ти? Це ти його взяла, воровка, сказала мені. Я? Я не брала ваше кільце, Вітя Рошен, я не брала ніяке кільце. Ви що, вообще ненормальні? Я не брала ніякий ваш перстень, що ви до мене пристали. Вітя Рошен, скажи їй. Ти воровка, ти ще будеш брехать? Ти ще будеш брехать, дивлячись мені в очі, я тобі сказала, дала перстень, показала свою сумку. Показала. Ма, зачекай, можливо, ти дійсно десь поклала той перстень, а Надя Слей його не брала. Ну, ну що це таке? Синок, Вітя Рошен, не тримай мене за дуру, я знаю, де що лежить в цьому домі, так? Це вона, це вона вкрала. Надя Слей, якщо ти дійсно не брала цей перстень, покажи цю сумочку, щоб мама заспокоїлась.
Значить, ти не віриш мені, да, Вітя Рошен? Та будь ласка, тримайте. Я, я його не брала. Я вам Богом клянусь, я його не брала. А я тобі казала, вона воровка. Я тобі казала, кого ти привів додому. А ну, будь ласка, перстень, скотина. Я, Надя Слей, від тебе такого не очікував. Правду моя мама казала. Ти мені не підходиш, ти мені стала противною. Убирайся з мого дому, я тобі сказав, поняла? Щоб мої очі тебе не бачили. Я, я його не брала, Вітя Рошен. Це все твоя мамаша. Вітаю, ви родич пацієнтки? Лікарю, лікарю, скажіть, як вона, стільки їй ще залишилось? Я не можу сказати, стільки їй залишилось, але вона хоче вас бачити, ви можете пройти. Привіт, синок. Ти прийшов? Привіт, мамо, як ти? Що кажуть лікарі? Мені ще недовго залишилось, да? Мама, будь ласка, не треба про це. Лікарі не знають, що... Сина, послухай мене, я тобі повинна дещо розповісти. Мам, лікарі забороняють зараз е, перенапружуватись, да? Давай, можливо, тобі щось треба. Вітя Рошен, будь ласка, помовчи, не перебивай, мені і так погано. Сина, пам'ятаєш, двадцять років назад? Ой, в тебе була дівчина Надя Слей. Ну, пам'ятаю, і що, мам? Так от, і тоді було пропало кільце. Так от, те кільце підкинула я їй, вона нічого не крала, сина. Ма, ну ти надумала, що згадувати, минуло вже двадцять років. Це ще не все, сина, послухай. Виявилось, вона мені розповіла, що вона була вагітна від тебе, сина. Сина, пробач мене. Виявляється, в тебе, напевно, можливо, є дитина, сина. Пробач, пробач свою матір, сина. Хочеш зараз сказати, що вона була вагітна, і в мене, можливо, є, є дитина, чи могла би бути? Ти ж знаєш, що мені тоді сказали, були лікарі, мам. Мам, сина, вибач, будь ласка, сина. Сина, я не хотіла. Ема, заспокойся, добре? Ми якось потім про це поговоримо. Давай тобі краще води налью. Ілона, долар, більше, ніж долар, тобі ще довго, ти запізнишся на нову роботу. Все, мам, я вже виходжу зараз, хвилинку. Походу, цукор закінчився. Прикинь, я чула новость, що в нашого шефа Віті Рошена мамка в лікарні при смерті. Походу, інсульт був чи інфаркт, ну, ще не зрозуміло. Що реально? Хоча, знаєш, вона ще той мігерою була. Я не здивована. І не кажи, вона ще той мігерою була. Ой, вибачте, дівчатка, а ви не підскажете, я мені ще води? А ти хто така? Нова секретарша вашого шефа Віті Рошена. Я Ілона Долар більше, ніж долар. А, ти нова секретарша нашого шефа Віті Рошена?
Так, дівчатка, я не зрозуміла, що це за обідня перерва в робочий час? Вам що, немає чим зайнятися, крім того, як пліткувати? О, Оля Гривня, вибачте, ми вас не побачили. Ми, ми просто вирішили по, пообідати. Да ти що, обід у неї? В десять годин ранку обід? А ти хто така? А, а я, я Ілона Долар більше, ніж долар, нова секретарша е, Віті Рошена. Я думала, ти прибиральниця в такому наряді прийшла. Що це за футболка в тебе? Я не зрозуміла. Ти куди прийшла? На дискотеку? Я, я просто... Е... Слухай мене сюди уважно. Це твоє було перше і останнє запізнення. Ти мене поняла? Щоб я в такому вигляді більше тебе не бачила. Ви обоє дали їй швидко щось переодягнутись і занести каву Віті Рошену. Ви мене почули? Все, негайно, давайте, що ми стали, дівчатки! Так, так, Оля Григорівна, зараз, зараз все зробимо. Давай, пішли, пішли з нами. Ой, дівчатки, а хто це така була? Ти за цю мігеру біла брису? А, дівчатки, ну воно видно, що вона мігера. Це коханка нашого шефа Оля Гривня. Вона думала, раз вона стала його коханкою, їй все дозволено. Так, дякую. А де його кабінет? І направо буде написано на дверях «Директор». Там він. Зрозуміла? Фух, ну що, з Богом ні пуха, ні пера. Я пішла, дівчатки. Цікаво, чи надовго її вистачить. Так, заходьте. Вибачте, будь ласка, Вітя Рошен, можна зайти?
Ex don't do it for you. Walked in and drinking.
Ти каву дати не хочеш? Так, так, ой, ви вибачте, будь ласка, Оля Гривня, вибачте, Вітя Рошен, ваша кава, я, я просто новенька тут. Фух, ну нарешті кава. Вибачте, будь ласка, я, я напевно піду, якщо що, я тут поруч за, за дверима. Оля Гривня. Давай. Ой, Вітя Рошен, ці новенькі, зовсім як діти. Ну, привіт. Я скучила. Дівчатки, ви чули новость, що наша мігера Оля Гривня соблазнила нашого шефа прямо його в кабінеті, і вони там, ну ви поняли, дітей робили. Бела Золоті ворота, це не новина, вже всі давно про це знають, що вона робить з нашим шефом в його кабінеті. Ой, Люда Секонд-хенд, знають, не знають, ну на цей раз говорять, що вона перевершила саму себе. Ілона Долар більше, ніж долар. А ти чому така мовчазна? Знаєте, мені так погано, це мені, да, дякую. Мені здається, що з мене ця Оля Гривня з глаз не буде спускати. Да, ми вітаю вас. Ой, Вітя Рошен, від Люда Секонд-хенд і Бела Золоті ворота. Підготуйте, будь ласка, звіт за минулий місяць і за цей місяць. Сьогодні тільки, добре? Так, Вітя Рошен, зараз зробимо, як скажете. Добре, Вітя Рошен, зараз зробимо. Може, чаю, проходьте. Лона Долара, ви зачекайте. Так, так, Вітя Рошен. Блін, а!
Ой, Вітя Рошен, що ж ви так необережно? О, дякую, Ілона Долар більше, ніж долар. Що б я без вас зробив? Е, я вас сьогодні підкину додому за це. Вітя Рошен, я вам витру тут. Не зрозуміла, що тут відбувається. Оля Гривня, ой. Бачите, я, я вже йду, я, я вас чекаю внизу, Вітя Рошен, дякую. Дякую вам, Вітя Рошен, що підкинули. Мгм, бувайте. Мама, а ти що тут стоїш? Вітя Рошен? Це хто такий Ілона Долар? А це, да це ж мій шеф, мам. Скажіть, як її стан зараз? Ну, привіт, Вітя Рошен. Є розмова. А ну не спать на робочому місці. Оля Гривня? Щоб звіти були зроблені сьогодні. Ти мене поняла? Або додому не підеш. Скажете, я зараз цим займусь. Пішли з мого кабінету, або я зараз викличу охорону. А, ти ж не пам'ятаєш, що ти скоїв двадцять років тому. Надя Слей? Надя, Надя Слей, це ти? Надя Слей. Згадав? Я не розумію, що ти тут робиш. Надя Слей. Собственной персоной Вітя Рошен. Значить так, я швидко, слухай мене уважно. Значить так, щоб я тебе біля своєї дочки Ілони Долар більше, ніж долар, більше не бачила. Ти мене поняв? Або я звернусь в поліцію. Тобто твоєї дочки. Ти хочеш сказати, що Ілона Долар більше, ніж долар твоя донька? А ще Вітя Рошен, звільни її, щоб не було такого, як ти накоїв двадцять років тому. Я тобі сказала все. Чуєш, Ілона Долар більше, ніж долар. А що це за крики в нашого шефа? Чесно, Бела, золоті ворота, я не знаю, що в нього там за крики. Мене он, Мігера Оля Гривня роботу закинула, звіти їй треба робити. Мама, ти що тут робиш? Дома поговоримо, Ілона Долар. Привіт, мам, як ти себе сьогодні почуваєш? А, синочка, це ти? Привіт, Вітя Рошен. А що ти сюди цю мимру привів? Здрасте, Лариса, як ви сьогодні? Е? Ей ти, як там її? Ма, ну перестань. Оля Гривня її звать. Як? Оля Гривня? Ой, це ім'я. Оля Гривня, а ну, іди мені води принеси. Давай швидко. Добре, Лариса Демонівна, зараз принесу. Стара сука, коли ти вже подохнеш. Що ти, сина, як розповідай? Достала тебе ця мимра чи ні? Ой, ма, я думаю, ми з нею просто надто різні, але зараз не про це. Мені здається, я, я знайшов Надю Слей та, та свою доньку. Її начебто звать Ілона Долар більше, ніж долар. Та ти що, синочка, ти, ти їх знайшов? Ти знайшов мою внучку? Мам, мам, з тобою все добре. Лікарю, лікарю, мам. Божечка, сина, яке ж це щастя! Боже.
Потім, сина, потім. Лікарю, лікарю, зробіть щось. Вийшли всі негайно з кімнати, пацієнтці потрібен відпочинок. Ти бачила сьогодні нашого шефа? Він якийсь сьогодні сам не свій ходить. Та да, бачила, може, це ця Мігера його довела, Олька Гривня. Ей, ви куриці, знову без діла сидите, вам що, роботи немає? О- Оля Гривня, ой, да ми тут квіти просто поливаємо. Отже, послухали мене сюди обидві, щоб звіт лежав до кінця дня на моєму робочому столі. Або я вас звільню. Ви мене почули? Все. Работаем, девочки. Так і скажете, Оля Гривня, ми все зробимо. Оля Гривня, вибачте, я запізнилась трішки. А, Ілона Долар більше, ніж долар, знову запізнилася, да? І да, куриці, якщо буде мене шукати Вітя Рошен, скажете, що я від'їхала. Боже, сніми цю убогу кепку з себе. Так, як скажете, Оля Гривня. Дівочка, а що це з нею? Може, шеф її не отпердолив, то й зла хода. Бела золоті ворота, перестань. Ні, ну а що, Люда секонд-хенд? Блін, да перестань. А, Ілона Долар, ви тут? Зайдіть сьогодні в мій кабінет зі звітом, будь ласка, я вас чекаю. Добрий день, Вітя Рошен. Вітя Рошен, зараз іду. Добре, дівчатки, я пішла працювати. Ну, тепер ми точно дізнаємось, чия ти донька. Я тобі сказала, Ілона Долар більше, ніж долар. Я тебе на цю роботу не пущу. Мама, я сказала, пропустила на роботу, я запізнююсь, на мене чекає мій шеф Вітя Рошен. Ноги твоєї там не буде. Ти мене почула? Мама, ти що, зараз на приколі, да? Ти з мене прикол тянеш? Назви мені хоча б одну причину, чого я не должна йти на роботу. Назви мені. Ти хочеш знати причину, да? Ти хочеш це знати? А, мам, я хочу почути хоча б одну причину, чого я не можу піти на роботу. Вітя Рошен, а ти що тут робиш? Привіт, Надя Слей. Ілона Долар більше, ніж долар. Вітя Рошен, а, а що ви тут робите? Тук-тук лікарю можна? Ах, це ви, Оля Гривня. Так, проходьте, проходьте. Лікарю, скажіть, мій документик про вагітність готовий? А я на вас чекала, Оля Гривня. Ну, звичайно, готова. Гроші вперед. Ну, звичайно, лікарю. Ах ти сучка. Сподіваюсь, тут все правильно, перераховувати не буду. Ех, ну що, Оля Гривня, вітаю, тепер ви офіційно вагітні. Дякую, лікарю. З вами приємно мати справу.
У мене тут є одна незавершена справа в лікарні. Дякую. Вітя Рошен, що ти тут робиш? Ви, ви знаєте один одного? Ой, Ілона долар більше, ніж долар. Краще б я його не знала. Надя Слей, я тебе благаю, заспокойся, давай нормально поговоримо. Що заспокойся, Вітя Рошен? Ти забув, як ти мене вигнав двадцять років тому назад, звинувативши в тому, чого я не робила навіть. Забув, а я тобі нагадаю. Ну вибач мене, дурачком я був, що мені зробити, щоб ти мене пробачила? Будь ласка, почуй мене. Звичайно, ти був дурачком, легко прикидатись дурачком. Дурачком відбув. Не обманюй, будь ласка. Це сама мамаша твоя. Надя Слей, не вплутуй сюди мою маму. Вона не розуміла, що робить. І до того я знаю, що Ілона долар більше, ніж долар, моя донька. Тест Д Н К все показав. Тобто, тобто ви хочете сказати, що, що ви мій батько? Мам, мам, що відбувається? Уф, от нащо? Нащо, Вітя Рошен, ти це сказав їй, га? Нам так добре без тебе жилось, аби ти знав. Звідки ти взявся? Да, Ілона долар більше, ніж долар. Це твій тато, вітаю. Явилась, не запилилась. Ну, привіт, стара мимра. Це ти, шаболда лярва, проститутка пройди свідка, хвойда. Що тут забула? Я тобі сказала, шаболда. Я тобі сказала, пройди свідка. Я Віті Рошену все відправила. Я бачила, що ти в лікаря купляла. Тобі його не обманути. Ти мене поняла? <laughs> І що ж ти там, стара маразматичка, бачила, га? Ти нічого Віті Рошену не докажеш. У мене є документ, що я від нього вагітна. Він буде моїм. Ти мене поняла? Я тобі сказала, прийди свідка, відійшла від мене. Відійшла від мене, бо тебе приб'ю своїми руками. Я, я написала йому. Дорогуша, ти ще не поняла? Немає тіла, немає діла, сука. А! Умри, сука. Оля Гривня, ти, ти що робиш? Стара мимра. Вітя Рошен, я, я тут з твоєю мамою говорила. Рошен, пап, я викликала поліцію.